Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні розглянемо таке питання, чи потрібно жінці сперечатися з чоловіком. Про що йде мова? Ну, звісно, не про банальні якісь суперечки, а про оці постійні баталії якісь, коли жінка настільки вже сварлива, настільки перечавлює цього чоловіка і постійно виграває в цих баталіях. Да? Тобто, ну, от один чоловік мені розповідав, от, приходив на консультації і каже, ну вона вже настільки мене задавила, настільки вона понівечила мені. І я почав відчуватися якоюсь там, не знаю, там, ганчіркою, якимось непотрібом. Я почав пиячити, мені погано постійно було, якісь енергії не, не було ніякої. Я від неї пішов, від, від цієї жінки. Тобто, про що йде мова? Про що йде мова в таких класичних дуже випадках, коли жінка постійно е, якби <laughs> перемагає в таких суперечках, скоріше за все, вона несе там чоловічу роль. Вона не поважає цього чоловіка. Їй е, його думка, в принципі, не важлива. Ну, якийсь там чоловік там поруч живе. Е, дуже часто в таких от е, парах, да, жінка навіть не бачить ну, себе, свою роль, як вона себе поводить. Вона каже, я кохаю цього чоловіка. <laughs> Да? В принципі, дуже часто в таких парах вона його не поважає, а він її не дуже кохає, а вона його не дуже поважає. Да? Про що <laughs> йдеться мова в гармонійних стосунках? Він її повинен більше любити, а вона його більше поважати, дослухатися до його думки. Тоді, коли буде повага, дійсна повага, то ну, не буде проблем дослухатися до його думки. Так? Ну, в принципі, оце і є основа, якби, да? Ще дуже цікаво, от мій знайомий психолог завжди казав, коли з вами чоловік постійно сперечається, не треба займати чоловічу позицію. Треба або заплакати, або роздягнутися. Да? Ну, в принципі, я би не сказала трошки по-іншому, або заплакати, або образитися. Да? Ну, таку зайняти жіночу позицію. Якщо ви не можете разом зі своїм чоловіком, да, з яким там зустрічаєтесь, живете, знаходитеся у шлюбі, може у вас там десять дітей, котів, собака і іпотека, так? Але е, якщо ви не можете заплакати, якщо ви не можете навіть пробуєте зайняти жіночну позицію, жіночу, скажімо таку, і у вас не виходить, то все-таки проблема в фундаменті. Ви якось не так один одного вибрали, і вам краще всього сходити все-таки до психолога. Да?
Якщо вам потрібна консультація, конкретно розбір вашої ситуації, звертайтеся під цим відео, я залишу свої контактні дані. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Завжди з вами Мусаелян Олена. Дивіться інші мої відео, дуже цікаві. До нових зустрічей!